Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про свіжий серіал від Netflix «Сварка». З вами Кіноблок, поїхали. «Сварка» – американський телесеріал в жанрі комедійної драми. Прем'єра відбулась на Netflix шостого травня дві тисячі двадцять третього року. Низка дурних і необдуманих рішень, прийнятих Денні, який намагається повернути раніше куплені речі у магазин і зазнає невдачі, призводить до того, що він виходить із себе у своєму автомобілі, а потім необережно дає задній хід. Ледве не врізавшись в автомобіль, що проїжджає повз, Денні отримує образливий жест з боку Еммі, яка мало не потрапила в аварію через нього. Продовжуючи перебувати у стані люті, Денні починає переслідувати свою кривдницю, ще не припускаючи, що його дивні дії викличуть серію неймовірних подій.
Ну що таке? Що?
Якщо чесно, мені не сподобався даний серіал.
Стоп. А що не так з серіалом?
Ну так щас я розкажу.
Ти щас розкажеш.
Може, сама сядеш запишеш?
Давай.
Давай.
Давай. Ой. Так. Давай кота на руки. Всім привіт! Мене звати Анастасія, і далі про цей серіал буду розповідати я. Почну я, певно, з того, що цей серіал від студії А двадцять чотири, яка зняла такі проекти, як «Кит», «Після сонця», «Оскароносний все всюди та відразу», що означає, що це авторський, не масовий проект з топовою режисурою та багатьма темами. Отож, давайте розкажу детальніше. Продовжу про А двадцять чотири. І тут є як і плюси, так і мінуси. Перевага в тому, що тут піднято дуже багато тем. Основні з яких це реалізація себе в суспільстві, відношення батьків і дітей, проблема звинувачування себе у всьому і тема, про яку фактично ніхто не знімав, це характери холериків. Коли вони нервуються, це вибухова суміш. Так, звичайно, в цьому серіалі воно докручене до абсурду, але це і можна віднести до плюсів цю суміш абсурдності та життєвості даної ситуації. Тому що фактично ти можеш перенести цю історію в реальне життя. Це майже нереально, але можливо. А тепер до мінусу цієї студії. Так як режисерам дозволяють все, то в цьому проекті, як і в фільмі «Все, всюди та відразу», є багато сцен такого, як то кажуть, крінжу, що тобі стає незручно від того, що ти бачиш на екрані. Також, насправді, сильно зосередились над другим планом цієї історії і забули про перший, про якесь виправдання ситуації. І виходить, що тут є класна режисура, але також є невиправдані вчинки персонажів. Жанром тут є чорна комедія. І я б не сказала, що саме чорна, швидше за все сатирична.
Тут одна з тем – це класова нерівність, і на цьому ґрунті і працює саме сатира. Висміяти як і положення багатих, так і бідних. Це також історія про те, як важливо знайти свою людину, з якою ти можеш елементарно поговорити. Але тут і мінус. Через передбачуваність розв'язки історії. Хочеться також відмітити в позитивному ключі хороші сцени і порівняння. Як приклад, сцена з воронами в серіалі дуже схожа з сценою з камінням з «Все, всюди та відразу». Але знову ж, в негативному ключі є просто непотрібні сцени та кадри, які аж ніяк не розвивають сюжет і не впливають на персонажів. Також моментом виникає відчуття, ніби якийсь шматок викинули, що не дає зрозуміти вчинки деяких персонажів. І також складається відчуття, що деякі серії знімали різні режисери, тому що структура деяких епізодів вибивається із загальної структури серіалу. Насправді в цьому плані серіал зроблений дуже хороше. Хороший кастинг, добре прописані персонажі. Основними з них є перший – Стівен Юн, який грає Денні. Він більш відомий ролями в таких проектах, як «Ноу» та «Мінарі». Також за роль в фільмі «Мінарі» він був номінований на Оскар. Друга – Алі Вонг, яка грає Еммі. Вона взагалі не професійна актриса, а комікеса. Але тут вона зіграла дуже достойно. Так, з певними нотками награвання, який присутній корейському кінематографу. Хоч сама вона американка, але режисер їй нотки виставив саме так. Ще в акторському складі є Девід Чоу. І з ним, до речі, є дуже цікава історія. Він також не актор, а художник і малює графіті. І у дві тисячі п'ятому році його запросили розмалювати офіс Facebook і дали йому можливість обрати оплату. Або декілька тисяч зараз, або акції компанії. Він обрав акції і в перспективі заробив двісті мільйонів доларів. Далі йде перелік маловідомих акторів і творців. Виділяється серед них Джастін Мін, який відомий роллю Бена серіалу «Академія Амбрелла», огляд на який є на каналі. Хоч зіграно було дійсно непогано, але мені насправді не сподобався спосіб існування акторів. В них дуже багато сцен було зіграно на першому плані. Вони видавали свої наміри. І в цьому плані ми знову повертаємося до того, що творці зосередились на режисурі, а не на тому, як виправдати сцену. Так, можливо, цю нотку додав дубляж, до речі, про нього. Він був середнім. В деяких акторів дубляжу були явні проблеми з дикцією, а деякі просто інтонували текст. Не в головних героїв. В них все нормально, скоріше в другорядних. До речі, якщо також помітили таку проблему, пишіть коментарі. Серіал явно не малобюджетний. Багато локацій, якісна операторська робота. І знову ж, через те, що це не масовий проект, автори можуть погратись з ракурсами, постановкою кадру. Показовою в цьому плані є остання серія. Від сюжету атмосфера будується, як завжди, на напрузі. Але так як це серіал, весь час напругу не вдається втримати і будується вона на кліфхенгерах, тобто на заявочках на наступну серію. І, до речі, не хочеться цього, так як здається, що це міні-серіал, але творці вже заявили, що задумка готувалась на три сезони. Чекаємо провалу в продовженні чи ні?
Знов-таки запрошую в коментарі. Дуже сподобалась в цьому серіалі музика та музичні сцени. Музика тут взагалі грає важливу роль. Ну і знову ж, через режисуру було дуже класні візуальні рішення. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані. А мої оцінки: сюжет сім, актори вісім, атмосфера дев'ять, загальний бал вісім з десяти. Цей серіал мені більше сподобався, ніж ні, але навряд чи я його віднесу у фінальну десятку на проєкті року, але переглянути рекомендую. Пишіть також в коментарях, як вам моє сольне відео, чи вигнати Толіка з каналу, чи можна його інколи сюди пускати. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте Зе Се У та економіку країни. До нових зустрічей, па-па!